Рік тому на цій орендованій землі підприємство «Сокільче» вирощувало гречку. Проте суд визнав, що укладений договір оренди недійсний, а відтак відкрили кримінальну справу та вимагають від підприємства відшкодувати збитки.
Я не знаю, чи законно, може, юридично незаконно. Але як з господарської частини, я не вважаю, що це ми доводимо до хорошої, чи оструктуруємо ґрунт, чи збагачуємо ґрунт, але доказують, що я наніс збитки цьому кусок полю, де виростили гречки 18 центнерів з гектара. Я наніс збитки на суму більше мільйона гривень.
П'ять засідань суду, нескінченні перевірки інспекції, таку подяку за свої господарські здібності отримав Євген Лозенко. Керівник розповідає, що весь узібраний урожай, вирощений на цьому полі гречки, продали державі за символічну плату. До того ж удобрили ґрунт поля.
Ми вирівняли, задіскували, обробили. І тим паче додали родючість ґрунту. Я не перечу і не маю те, щоб її забрати ту землю. Якщо держава чи відповідний орган нададуть мені в оренду, я буду працювати. Якщо ні, я віддаю і, пожалуйста, без проблем.
Позиція обласної влади щодо даної ситуації проста – розібратися в проблемі і допомогти.
Ми зрозуміли, що претензії не до Євгена Миколайовича, а претензії більше якраз до того, хто заключив договір, хто мав право. Адже ота бердичівська КЕЧ, яка заключила договір, вона на це не мала ніякого права і не мала повноважень. Але якщо вдруг стане питання, що ПСП «Сокільча» повинне заплатити втрати, ми цього не допустимо, тому що він ніякої шкоди для держави не заподіяв, якраз навпаки.
Нині це поле просто пустує, тут поросли бур'яни та засіялися трави. І доки триватиме таке господарювання, покаже час.